Найкращий заклад в Україні.
Ми йдемо в Буковель. Це буде 88 Daily ресторан. Yours Bistro – це просто моя любов. Я дам тоді бавовну.
По пасті.
Це Пантагрюель. З нових це ресторан Сі.
Тоді піца.
Мімоза номер 1 – це Pie Spot і TC Pizza. Це Візувіо.
Бари які?
Я би почав з полуночників, Бар Сейнт, Храм, Паровоз.
Коктейлі які тоді?
Це еспресо мартіні. Я не знаю, знаєш, коли я гублюся, я замовляю еспресо мартіні, я щаслива людина.
Безпрограшний варіант. Стрітфуд.
Red Monkey – це стрітфуд.
На побачення заклади.
Це Вінбар, Eleven Mirrors. І на даху Інтерконтиненталя Біхаш.
Де пити в Києві каву?
От єдине місце, куди я біжу, коли приїжджаю в Київ, це Світ кави. Для мене відкриття – це інф'юзи, це нюанс, там просто, знаєш, там моя магія альтернативної кави. Ну і Yellow Place.
Випічка, десерти.
Мітте, так. Якщо ти прийдеш у Київ, скажеш, покажи мені гастро Київ, я би тебе повів в Ярославу, а вже потім ми спустилися в Спельту. Завертайло.
Найкращий сервіс.
Ну, слухай, це кетч, суші. Серйозно? Поїхали. Це море риби. Якщо ми перебираємось у Київ, я б почав з Шима, Єгерзунд, Fish and Pussycat, Йоші Фудживара.
Страва з дитинства.
Макарони, макарони, макарони з сиром і шарлотка.
Яку б страву до кінця життя їв?
Я б їв суші з лососем. Вкажу тобі про це, і я вже розумію, що піду в море риби, після цього побіжу, бо хочеться. Друзі, дякую за те, що подивилися. Якщо ви поставите серденько, це буде прикольно, бо я буду перевіряти кожного, я буду вам теж лайкати. Обіцяю. Дякую.